Так, друзі, привіт! Я приїхала з магазину, був на ринку чоловік і буду показувати, що придбала. Була в АТБ і побачила ось такі фруктові чіпси. Зараз вони зі знижкою, по-моєму, 32 гривні. Така упаковочка. Апельсинові та яблучні взяла дітям. А попереду вихідні, <laughs> будуть всі вдома, їсти треба. Ось такі взяла булочки для хот-догів, дві упаковки. Далі арахіс, дочка полюбляє смажений, не знаю, чи солений, але взяла дві пачки. Далі абрикоси сушені, Що, виноград одну упаковку і дві пачки журавлини сушеної. Паличку ковбаси взяла на бутербродики. Це там Орест не хоче мити руки. Взяла сир, правда, взяла без жирності, не жирний. Один кетчуп дитячий, діти полюбляють дуже. А я люблю сацебелі. Так, сир взяла ось такий. Так, багато хлібу взяла, дещо заморожу. Діти хочуть вже їсти, тому треба пришвидшитись. Хліб пушкарівський паличку, якийсь ось такий взяла. З зернами, не знаю. Виглядає апетитно, я ще й голодна. <laughs> Батон. Багато хліба. Далі дітям ось такі зараз зі знижкою йогурти. По-моєму, по 30 чи по 29, я вже забула. Два таких, два таких. Не впевнена, що вони захочуть, якщо що, то ми. І ще ось такі мілупа, банан суниця, 4 штучки. Зеленушку. Що тут рукола, якісь салатики буду собі робити. Айсберг полюбляю. Так, геркулес, вареники з картоплею та лісовими грибами і картопля та м'ясом. Це тут 600, тут 400, якраз кілограм нам на один раз. Далі лаваш кулиничі, дуже любимо його. Морозиво було зі знижкою 106 гривень, фісташкове, 3 ведмеді, я полюбляю фісташкове. Далі ось такі макарончики. Я їх, до речі, брала і вони дуже-дуже смачні. Регіа чи Реджіа, Бог його знає, як читається. Далі помідори чері. Не чері, а коктейльні, я такі люблю. Авокадо, до речі, м'якесенькі в АТБ зараз попалися по 200 гривень за кілограм. Я не знаю, грам 700 тут, певно. З м'яса взяла філе стегна без шкіри. Круто, обожнюю. І на, боже, скажіть, на ось ці рулети. <laughs> Як ці рулети звуться? Ну, ви зрозуміли, з лавашом. І просто посмажити. Дві упаковки взяла і упаковочку стегенець. Стегенці завжди гомілки їмо. А, так, ще взяла рибу горбушу. До речі, вона зараз теж по знижці. Мені дуже сподобалося в аерогрилі готувати. Я її буквально не розмороженою кладу, вмикаю режим риба, і коли трішки вона підтане, я тоді солю і додаю всі спеції для риби. Боже, шикарна риба. Трошки олії, щоб було смачніше, або вершкового масла. Так, і ще я купила в АТБ картоплю єгипетська, щоб ви зрозуміли, і 3 десятка яєць. Чоловік купив ще коктейльних помідорів, ну і нічого, будемо їсти з задоволенням. Огірків кілограм гарненькі, і бананчиків. І ще він купив яблук, тут великий пакет, кілограма 3, певно, ну і яєчка. Ось це, ще папір туалетний брала. Так, це все я купила на 2,5 тисячі в АТБ, а чоловік потратив, сказав, 500. Ціни не маленькі, вистачить, не знаю наскільки, ну, надіюся, на тиждень <laughs> хоча б.
Ось, надіюся. Ну, побачимо, щось доведеться докуповувати. Молоко, до речі, є. Сметана таке було, ось. Що побачила, те взяла. Можна було би ще щось з м'ясного, але там в АТБ поганий вибір. Все, буду зараз пакувати, готувати, бо вже дуже-дуже голодні.
Відкриваю. Дивись, Лада. Дивись. І кладу. І баба.
Фокус від Мирона.
Баба.
Монетка зникла.
Угу. Я знаю, це я фокус. Лада, не кажи, не кажи в камеру. Ну Лада! Ти нормально.
Привіт! Записую це відео з недільного вечора. Весь день ми намагалися надолужити сон, якого не було вночі, тому що був дуже потужний обстріл шахедами на Київщині, і було гучно, страшно. Ми з сім'єю, як побачили, яку кількість вони пустили, то вирішили після перших вибухів піти в підвал. Хоча ми живемо на першому поверсі, і, власне, ми тікали з 9-го, щоб тут було ніби безпечно. Але в таких випадках я розумію, що мені все рівно страшно. І навіть в укритті мені страшно. Хоча це таке формальне укриття. Я дуже засмучена цими всіма новинами, як і всі. Не знаю, як це все витримати, що буде далі, віри менше. Але розумію, що нашим захисникам взагалі не солодко і якось треба триматися. Багато з вас минулий раз писали, що от в тебе є сім'я поруч, чоловік, це основне, за що треба триматися. Дякую вам, я згідна, але я просто не розумію, яке майбутнє для цієї сім'ї, чи буде воно взагалі. Це лякає. Але дуже хочеться сподіватися, що якось світ все-таки схаменеться рано чи пізно. І щось зміниться в кращу сторону. Дуже на це надіюся. Я зараз швиденьке прибирання роблю, і вже настільки це все швидко відбувається, що навіть не записую останнім часом. Отже, ситуація така, багато розводів від води. Тут я вже нанесла засіб, ось такий від Domol. Він, до речі, дуже приємно пахне, але не агресивно, бо я взагалі сильні запахи не переношу. Наносимо, зараз губку, ой, і даємо трошечки постояти. Можна ще взяти губку і так трішечки розмазюкувати. А стояти воно буде недовго. Мені цей засіб дуже подобається, бо швидко всі ті плями прибирає, пшикнув і за хвилинку знову гарний вигляд нержавійки. Ну, бо хто знає, нержавійка, вона така плями води на собі збирає. Але бруд, от такий, що прямо в'ївся, бачите, якось тут, вона не відмиє, це там треба терти. Зараз помию і покажу результат.
Ось такий вийшов результат. Все чистенько, всі плями зникли, крупні. Ось, ну, звичайно, якщо там приглядітися, то є, але загалом дуже швидко мийка в красивому стані. Ну і автопасту я використовувала, щоб вичистити бруд в зливі. Тож дуже задоволена ось цим засобом. Якщо потримати ще довше, думаю, результат буде ще кращий. Ну а зараз я переходжу до прибирання у ванній кімнаті і помітила за собою таку особливість, що коли я знервована, то в мене вже розвивається ОКР, <laughs> і я йду прибирати. Причому прибираю навіть те, що вже ніби й не потрібно прибирати, або де доволі чисто, і немає такої нагальної потреби, але ось це монотонне якесь замітання, прибирання, тертя, миття, складання речей мені трішечки, як неначе, відволікає. Не скажу, що повністю всі думки кудись ідуть, і я після цього геть спокійна, аж ніяк, в голові навпаки Більше місця для цих роздумів, але мені здається, що й більше місця для того, аби скласти ці думки в якусь логічну послідовність, якось їх укомплектувати, дійти до якогось висновку і зрозуміти, чи боюся я цих думок, чи ні. Ну, словом, я аналізую. І цей аналіз дуже корисний загалом, щоб розуміти себе, свої якісь страхи і працювати над цим. Я вже 3 роки в психотерапії, і ми з психологом вже багато разів обговорювали страхи стосовно війни, але, як ви знаєте, у людини, в котрої це вже в звичці думання, не може звикнути навіть за 3 роки. Я досі потребую допомоги і після консультацій набагато краще почуваюся і закликаю всіх, хто хоче дбати про своє ментальне здоров'я і почуватись краще, не нехтуйте цим, знайдіть свого спеціаліста і по можливості спілкуйтеся, а також не нехтуйте спілкуванням з друзями, з близькими, з рідними часом і з ними спілкування дуже допомагає. У мене, наприклад, кума зараз, можна сказати, для мене є моїм особистим психологом. До речі, нещодавно вона отримала психологічну освіту, тож я з нею теж люблю спілкуватись, лише що дуже мало часу ми можемо приділити на це. Але ось прибирання – це, можна сказати, вже якийсь ритуал є, якого я дотримуюсь після того, як почуваюсь розбитою, зневіреною. Ось. І не дуже добре такий ритуал насправді підкріплювати в психології, так вважається. Бажано якось впоратися самостійно і без додаткових дій з негативними думками або з тими думками, які тривожать. Але як є, що ж, я жива людина, і в моменті я можу і крикнути, я абсолютно не є ідеальна, я можу просто сісти плакати, і мені треба в цей момент допомогти, і я аж ніяк не можу підтримувати когось. Ну, словом, як є. Але домашні справи, вони завжди є, <laughs> і принаймні їх потрібно колись та й виконувати. Назбиралося, як бачите, купу прання. Якось одномоментно дуже багато всього потрібно було прати, плюс ті дощі лежало, чекало своєї нагоди, тож я вже стала вмикати сушіння, режим сушіння і вночі, і вдень, бо <laughs> треба це все перепрати. До речі, рушники після прання такі м'якенькі, мені дуже сподобалося. Я вже звикла до твердих рушничків, але мені дуже сподобалось, буду пробувати сушити в сушарці, за можливості, звичайно. Ну і коли вже всі справи перероблені, звісно, що я зараз менше знімаю, треба й собі дати відпочити, зайнятися собою, привести себе до ладу, помитися, І взагалі відпочити. Дуже багато прання, там все забито, зараз переться, міняла постіль, міняла покривало, рушники, треба все попрати, тому роботи багато. Перевісила сюди поличку з засобами, хочу вже, щоб подозакінчувалися ті всі і поміняти на щось інше. І зараз для прання використовую ось ці капсули Домол. Я вже про них вам розказувала, що мені не дуже, але що є, то є. Перу, поки вони є. У мене зараз обробка від кліщів, від павутинних кліщів орхідей. По листу купила препарат і все обробляю. Провітрюю зразу, щоб тут не так пахло. І дивлюся, зараз прям така картина цікава, гарна, просто шикарно, <laughs> все цвіте. Не знаю тільки, чи квіт треба було обробляти, бо я суто листочки обробляла. Ну, власне, як павутинний кліщ на листках. Ну, може і на квітах заводитися, але я зараз тільки листочки обробляла, ще мокрі. Побачу, чи буде результат. І також це від звичайного червоного кліща обробка на літо. Всім привіт! Сьогодні цікава дата, сьогодні 10 років, як ми познайомилися з чоловіком. Познайомилися ми через інтернет, і він написав повідомлення. У нього була одна фотка чи півтори. Він написав повідомлення: давайте одружимось. Ось. І, ну, як ви всі розумієте, дівчатам часто пишуть такі фотки, такі слова, типу, чи вам вашій мамі не треба зятів, таке всяке. Але щось мене спонукало запитати в нього, невже вам все рівно з ким одружуватися, що ви мене не знаєте і вже таке пишете. Він щось типу, ви мені сподобались, траля-ля. І потім буквально в першій десятці повідомлень він розписав план життя. <laughs> Типу, що спочатку ми поподорожуємо, потім ми побудуємо дім там, чи купимо житло, потім ми народимо 4 дітей. Ось, і, типу, ось такі от, ну, там ще якісь пункти, траля-ля-ля-ля-ля-ля. Ну, ми розговорилися якось, ми довго спілкувалися по емейлах, я пам'ятаю. А потім вже зідзвонилися, розмовляли, і десь через тижні 3 він приїхав, чоловік мій Віталій, до мене в Житомир. На той час я закінчувала якраз 5-й курс університету, і пам'ятаю, як він приїхав з квітами, замість квітів, замість букету в нього була орхідея. Ось він приїхав замість обіцяної 11 години і замість площі на житній ринок о 8 ранку. <laughs> Сказав трошечки раніше.
Ось, і ми потім ходили в кав'ярню, і я дуже чітко пригадую, як він такий хоп і починає знімати з себе там, я не знаю, що на ньому було, футболка чи сорочка, і одягати вишиванку, бо ми якраз говорили про те, що я хотіла би в вишиванці його побачити. Я не пам'ятаю, чи це перше чи друге побачення було, але от суть така. Ми там гуляли, він кілька разів приїжджав в Житомир, потім я вже стала приїжджати до нього часом в Київ, у нього якраз робота була пов'язана з відрядженнями. І він щоразу, коли мене зустрічав з автобуса, чи коли приїжджав, то дарував троянди. Фактично, що не було такого жодного разу, щоб не було цього. Потім він якось приїхав в Житомир на декілька днів, і це ж ми тільки буквально знайомі, і він гуляв десь там біля ринку і зайшов в якийсь ювелірний, подарував мені, вибрав сережки і каже: хочеш, підемо, типу, подивишся на ці сережки. Ну, ми пішли, сережки срібні з рожевим аметистом. І мені вони дуже сподобалися, але ж це ж, типу, перші тільки дні знайомства. І ця жінка-продавщиця така: ти ще до цього, значить, наборчику сережок є прекрасне кілечко. <laughs> І вмовила його купити це кілечко. Ну, от така була історія знайомства. На той час йому було 42, мені було 22. Ось, і ось ми вже 10 років як живемо разом, маємо трьох діток, дуже багато подій пережили. Багато чого такого було і не дуже приємного, але все, що таке траплялося, воно загартовувало нас як пару. Ми багато чого, так, можна сказати, пережили на підвищених нотах, але пережили. <laughs> Це добре. Ось, ну і сьогодні я поїхала, купила сир, вино, купила тортик, купила рибу, щоб ми відсвяткували. Суші замовила, зараз поїдемо, будемо обідати. Дуже теплий день після холодів. І от вирішили, що нам треба відсвяткувати нашу дату 10 років. Для мене це взагалі вважалося раніше, що це дуже така якась велика дата, але дуже швидко все проминуло, і вже старшому сину буде 8 влітку. Ось. Ну, словом, я вирішила з цього зробити якесь свято, бо це дійсно така велика дата, на мою думку.